Фотографувались, розважались з аніматорами, танцювали. До Дня усиновлення для майже трьохсот дітей-сиріт обласна адміністрація влаштувала свято. На захід запросили малечу, яка виховується в прийомних родинах та центрах соціальної підтримки, знаходиться під опікою або ж у дитячих будинках сімейного типу. Мамою для цих чотирьох братів і сестер стала Вікторія. Її чоловік із першого дня пішов захищати батьківщину добровольцем. Навесні подружжя побачило оголошення, у якому шукали родину для дітей-сиріт. Довго Вікторія не роздумувала.
Мы взяли семью из четырех человек. Потихоньку. Приезжают мои дети, внуки, они вместе играются, они мне тоже морально помогают, это немаловажно, скажем так.
Свою історію розповідає Людмила. Разом із чоловіком створила дитячий будинок сімейного типу. Першу дитину подружжя встановило у дві тисячі сьомому році. По своїх не було. Згодом вирішили, що можуть надати домівку для більшої кількості малечі. Зараз виховують сімох.
Всі діти, вони дуже-дуже потребують сім'ю. Для них саме важливе, правда, не іграшки, не якісь матеріальні цінності. Мама, папа, щоб у них були мама і тато. Людина, яка хоче зробити щось добре, треба брати дитинку.
Під час заходу, окрім розважальних програм, дітям видавали солодощі і подарункові набори. Головна задача, кажуть організатори, це популяризувати усиновлення та підтримку сімейної форми виховання.
Зараз багато діточок, які залишаються самі, саме для цього такі заходи. Ну і для того, щоб відсвяткувати, щоб зробити свято в такі важкі часи.
На сьогодні Дніпропетровщина є лідером в Україні за кількістю дитячого населення. Це понад півмільйона неповнолітніх. З них майже дев'ять тисяч – діти-сироти. Аби всиновити малечу, треба підготувати необхідні документи, відповідати певним вимогам та пройти спеціальне навчання.
Якби було бажання громадян наших, то це взагалі все дуже робиться швидко, швидко і, ну, не потребує якихось зайвих, зайвих зусиль. Зараз є законодавство, яке повністю підтримує сімейні форми виховання і усиновлення, тому ми чекаємо на нових батьків і дуже-дуже будемо радіти за дітей, які потраплять в сім'ї.
Держава ж пропонує допомогу у будівництві оселі у випадку створення дитячого будинку сімейного типу, грошове забезпечення та інші пільги. Більше деталей можна прочитати на сайті служби у справах дітей та за номерами гарячої лінії Дніпропетровської О В А. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.